Сьогодні місто Новий Розділ святкує сімдесят першу річницю з дня заснування. Ми вирішили запитати у мешканців громади, яке їх улюблене місце для відпочинку.
Добрий день! А яке у вас улюблене місце відпочинку в Новому Роздолі?
В Новому Роздолі площа.
В Новому Роздолі улюблене місце для відпочинку? Кафе «Кокос».
Напевно, місце моєї роботи – міський будинок культури «Молодість». Я там і працюю, і відпочиваю.
Друга школа стадіон. Перша школа. Хімік Манеж. Четверта школа.
Стадіон Галичина.
Дуже люблю Новороздільське озеро, Барвінок, де відпочиває душа, де гарні хвилі, а поряд великий гарний ліс. От там мені дуже добре. А ще я люблю блукати вулицями Нового Роздолу, бо тут дуже-дуже гарно.
Сільпо.
Там, де побудували новий майданчик в Малехові. Взагалі топ.
Березвянське поле. Березвянське поле. Березвянське поле.
Ну, я в Роздолі недавно. От, а, можливо, буде сквер єднання цього року, там будуть відкриття.
Третя школа. Річка. Третя школа. Сільпо. Сільпо. Сільпо.
П'ята школа.
Будинок культури, площа біля Тараса Шевченка, пам'ятника.
Барвінок.
Барвінок, напевно.
Пан Пес, яке у вас улюблене місце для відпочинку у Новому Роздолі?
Бобік! Бобік! Бобік!